Детальніше поговоримо, що відбувається на підтоплених територіях, що з населенням українським, які наслідки і чого очікувати надалі. З нами на зв'язку є Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірина, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, в першу чергу, чи можна зараз вже оцінити масштаби того рукотворного біди, які натворили окупанти? Скільки населених пунктів затоплено?
Насправді, окупанти натворили величезної біди. Це найбільша техногенна катастрофа, яку влаштували росіяни за останні десятиріччя в Європі. І треба розуміти, що наступна буде ЗАЕС. І росіяни беруть в заручники Європу, шантажують фактично Європу. І тут питання, якою буде відповідь Європи? Ми кваліфікуємо це як злочин і застосування зброї масового ураження. І саме так повинна кваліфікуватись дія росіян, те, що вони вчинили на ГЕС. Тепер щодо підтоплених населених пунктів. Дійсно, людей евакуйовують, евакуація триває. Більше 1500 людей було евакуйовано завчора. Сьогодні ми займаємось маломобільними нашими громадянами, щоб полегшити їм життя і евакуювати їх в глибину України. На сьогодні до 9 ранку відбувалося засідання штабу під керівництвом пана Клименка. Ви знаєте, він вчора був визначеним головним, так, за подолання наслідків на надзвичайної ситуації. І, в принципі, ситуація контрольована.
А скажіть, будь ласка, скільки населення доведеться евакуйовувати? Взагалі, як буде відбуватися процес евакуації? Це буде примус, це буде добровільне, чи все ж таки діти в першу чергу? І куди будуть евакуйовувати українців?
Вчора під моїм керівництвом відбулося засідання координаційного штабу з питань евакуації, де пан Прокудін, голова ОВА, так доповів, що немає потреби вводити примусову евакуацію. Люди евакуюються і, звичайно, вразливі категорії, жінки з дітьми, маломобільні, старші є в фокусі так евакуації. На сьогодні у нас визначені регіони, куди будуть евакуйовувати херсонців. Я маю на увазі зараз Херсонську область, бо є ще Дніпропетровська, ви знаєте, це теж важливі точки, які ми повинні теж тримати у фокусі. Значить, ми говоримо про Миколаїв як хаб, так, туди їде потяг і звідти на Одесу, на Київ, на Хмельницьк, на Вінницю і на Львів.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а про яку кількість населення ми можемо орієнтовно зараз говорити, яку доведеться евакуйовувати?
Це залежатиме від наслідків. От ви запитували, так, якими можуть бути наслідки і чи можна їх зараз уже обрахувати. Я вважаю, що ні, тому що інформація є необ'єктивною. Як тільки вода спаде, ми зможемо говорити про реальну катастрофу. Але це вже можна вимірювати в мільярдах, так, коли ми кажемо про збитки економічні, екологічні і соціальні.
Якщо говорити про те житло, яке українці втратять від цієї води, тому що ми всі бачили кадри, як просто затоплює десятками сади приватних, чи є вже алгоритм дій, як будуть відшкодовувати і хто буде відшкодовувати українцям за їхні втрати?
Є такий алгоритм дій, за нього відповідає, власне, віце-прем'єр Кубраков. Так, є у нас відповідна програма.
Угу.
Перших 4,4 мільярди було виділено, наскільки я правильно пам'ятаю з пам'яті. Ми говоримо про відшкодування, якщо пошкоджене житло, то відповідно на ремонт, а якщо знищене, і ви праві, вчора ми бачили ці жахливі кадри, то люди зможуть отримати сертифікати і купити собі житло в Україні.
Пані Ірино, якщо говорити про цю підрив Каховської гідроелектростанції, чи ми можемо говорити про те, що можна буде відновити її, і якщо можна, то через скільки часу, і взагалі чи можна її відновити?
Те, що я чую від експертів, те, що я чую на засіданнях комісії, зараз питання вивчається.
Угу.
Праві. Є ті, які кажуть, що не потрібно, тому що раніше це була страшна екологічна шкода, коли совєтська Росія намагалася таким чином подати воду в Крим. От вам ще один приклад. Росіяни начебто за Крим, так, і за людей, які там живуть. До речі, лівий берег Херсонщини, Олешки, Нова Каховка, наш ТОТ, так, дуже потерпає. Росіяни попросту кинули людей на призволяще. І ми зараз намагаємось правдами-неправдами, щоб врятувати людей.
Пані Ірино, якщо говорити про дітей загалом в містах прифронтових, постійно я згадую цю ситуацію в Авдіївці, коли батьки ховають власну дитину і не дають її евакуйовувати. Чи поширена така явище на фронті, на прифронтових містах? І загалом, чи відомо, скільки дітей залишається орієнтовно в прифронтових містах?
Ні, явище, коли батьки ховають дітей, не є поширеним, це одинокі випадки, вони дійсно мають місце, але це радше девіація, так? Системно люди виїжджають, вони дбають про своє життя і здоров'я і хочуть найкращого своїм дітям, просто деколи вони не мають інформації, деколи їхній психологічний стан не дозволяє оцінити так ситуацію і загрозу, в якій вони опинилися. І, звичайно, це робота нас як держави, так, донести до них інформацію і переконати їхати. Це той випадок, коли я можу ствердно сказати, що постанова по примусову евакуацію спрацювала, і вона реально рятує дітей. Ми можемо говорити уже про більше 300 дітей, яких вдалося вивезти з зон активних бойових дій, і цей процес триває. 7 населених пунктів, чергових населених пунктів Донецької області зараз підлягають примусовій евакуації. З них уже близько 80 дітей було вивезено.
Якщо говорити про тимчасово окуповані території і ті території, які затопила Росія підривом дамби, куди тікати українцям? Ми прекрасно знаємо, що окупанти не випускають наших громадян на підконтрольну частині України. Що їм робити, як діяти?
Вибратися через Крим до третіх країн, дати нам знати, і ми допоможемо з документами. У нас є канали, ми вивозимо людей, задзвонити нам 1648, дати про себе інформацію. Люди дзвонять.
Угу.
Зараз уже збільшилась така кількість, і ми допомагаємо.
Пані Ірино, дуже дякую вам за цю оперативну інформацію. Дякую, що знайшли час розповісти, яка ситуація в зоні реальної біди, тому що ця біда, багато хто каже, що Фукусіма була, напевно, може, страшнішою, а те, що зробили росіяни, це взагалі жахіття. Я про підрив Каховської гідроелектростанції. Дякую вам. З нами була Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Власне, ми проговорили, що люди, українці, мають змогу евакуйовуватись. Хабом слугує місто Миколаїв. Відповідно, бачимо, що оперативно всі працюють, аби запобігти втратам життів.